Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги міні-електрогриль. Це універсальний кухонний прилад із можливістю приготування кількох страв. Виконуючи роль тостера, електричної духовки та плити, він підходить для різноманітних варіантів сніданку. Чудово приготує бутерброди, млинці, вафлі та навіть пончики. Функція електричної духовки дозволяє випікати та розігрівати, додаючи гнучкості вашій рутині приготування їжі. Завдяки компактному дизайну цей електрогриль ідеально підходить для невеликих кухонь. Пропонуємо до вашої уваги мішки для продуктів. Ці універсальні пластикові мішечки можна багаторазово наповнювати різними продуктами. Вони можуть чудово підійти не тільки для зберігання кави та пластівців, а ще й різних рідин. Вони мають надійний механізм герметизації, що забезпечує свіжість та запобігає витоку продукту. Завдяки своїй портативності ідеально підходять для використання в дорозі. Конструкція багаторазового використання сприяє екологічності, зменшуючи одноразові відходи. Пропонуємо до вашої уваги електричну вафельницю. Це універсальний кухонний прилад для швидкого та смачного сніданку. Завдяки антипригарним двостороннім пластинам вафельниця забезпечує рівномірне приготування їжі. Працює як від 110, так і від 220 вольт. Потужність 850 Вт забезпечує ефективне та швидке приготування. Ідеально підійде для приготування вафель або бутербродів. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги подрібнювач овочів. Це універсальний кухонний гаджет, призначений для ефективного подрібнення та нарізання. Завдяки даному подрібнювачу ви зможете легко нарізати овочі на кубики та соломинки. Ергономічний дизайн забезпечує зручне захоплення, що робить приготування їжі ще більш легким. Покращіть свої кухонні аксесуари за допомогою цього слайсера. Він зробить нарізання та приготування овочів швидким та простим.
Пропонуємо до вашої уваги електричний блендер. Це універсальний кухонний прилад, який виконує функцію електричної соковижималки та блендера. Завдяки компактній конструкції він буде займати небагато місця на вашій кухні. Працюючи від мережі 220 вольт, він забезпечує швидке та зручне приготування їжі. Він ідеально підходить для приготування різноманітних змішаних напоїв або ж просто для вижимання соку. Завдяки великому об'єму ви зможете одночасно приготувати кілька порцій.